Тим, що відбувається в Молдові, де пройшов саміт Європейської політичної спільноти, і Кишинів на один день став якраз центром політичних дискусій. Так про це зібрання висловився Володимир Зеленський, який разом з іншими європейськими лідерами взяв у ньому участь. Розуміємо, що питання війни в Україні було головним, і з партнерами наша делегація обговорила якраз посилення обороноздатності України, гарантії безпеки і перспективи щодо членства в НАТО. От про результати саміту, про що говорили, до чого дійшли далі.
Поки в Україні не буде винищувачів, Росія продовжуватиме панувати в повітрі, сказав Володимир Зеленський під час виступу на саміті. Щоб захистити українське небо від варварських атак, потрібні F-16. І саме в цьому питанні, наголосив президент, маємо потужну європейську підтримку.
Я почув потужну підтримку, велику кількість країн і, що важливо, велику кількість літаків-винищувачів, які, я впевнений, на ближчий час під лідерством Сполучених Штатів ми об'єднаємо і зробимо цю коаліцію.
Поки тривають навчання українських пілотів на винищувачах, Володимир Зеленський закликав збільшити постачання потужних систем протиповітряної оборони і насамперед «Петріот».
До винищувачів ще треба дожити, і ми це зробимо обов'язково, не втратити багато людей. І тому дуже важливо мати захист. Чому патріоти? Тому що патріоти показали всьому світу, як це працює. Ми збиваємо будь-який вид ракет Російської Федерації.
Інше питання, яке обговорили європейські лідери – членство України в НАТО. Президент України наголосив, що Київ хоче почути від партнерів чіткі відповіді. Йдеться про перспективи щодо членства нашої держави в Альянсі і про гарантії безпеки, про які йтиметься на липневому саміті НАТО у Вільнюсі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц на це заявив, що гарантії безпеки для України відрізнятимуться від тих, які мають члени НАТО. Він наголосив, що до закінчення війни Україна не зможе стати членом Північно-Атлантичного альянсу, тож необхідно зосередитися на усебічній військовій і фінансовій допомозі нашій державі.
Allen klar, dass es derzeit gilt, die Ukraine zu unterstützen und dass gerade auch in der jetzigen Situation es darum geht, eine Mitgliedschaft.
Мета полягає в тому, щоб підтримати Україну в нинішній ситуації, а не пропонувати членство. Країни Альянсу мають зосередитися на допомозі і не допускаючи переростання війни у конфлікт між НАТО і Росією.
Und insofern haben wir uns alle darauf zu konzentrieren, die Staaten die Ukraine unterstützen können.
Стосовно гарантій безпеки для України в післявоєнний період, то вони мають бути максимально ефективними, але не такими, як для країн-членів НАТО.
Das ist ja eine Aufgabe, die auch die Mitgliedstaaten der NATO wahrnehmen, aber nicht als NATO, sondern Mitgliedstaaten und bewusst in der Situation.
І зараз щодо цього ідуть інтенсивні дискусії з нашими друзями та партнерами.
Інший друг і партнер України Польща допоможе тренувати українських пілотів на F-16. Про це на саміті повідомив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Утім, Варшава не зможе передати літаки Києву, оскільки самій Польщі їх не вистачає.
W rozmowie kilku premierów.
У розмові кількох прем'єр-міністрів з президентом Зеленським щодо підготовки українських пілотів на F-16 ми склали графік цих навчань. Стосовно «Петріотів», то це дуже хороші системи. На жаль, їх у нас мало. Ми нещодавно замовили нові, але терміни доставки довгі. Закликаю інші країни, які їх мають, якомога швидше поділитися ними з Україною.
Про початок роботи міжнародної коаліції винищувачів було оголошено у травні. Її створення ініціювала Велика Британія. На саміті Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку за лідерство у створенні повітряної і танкової коаліцій, навчання українських пілотів на F-16 і особливо за передавання Україні далекобійних ракет «Шторм Шедоу», які ЗСУ успішно використовують на фронті. Окрему увагу учасники Європейського саміту в Кишиневі приділили реалізації української формули миру і організації глобального саміту миру, необхідності подальшого посилення тиску на державу-агресора та підготовці до проведення Лондонської міжнародної конференції з відбудови України.
Готуємо нові оборонні рішення для України. Це стосується і ППО, і авіації, нашого просування на землі. Готуємо реальний політичний зміст для саміту НАТО у Вільнюсі. Готуємо пакет гарантій безпеки для нашої держави на шляху в Альянс. Робимо все, щоб наблизити політичне рішення Євросоюзу щодо членства для України. Готуємо саміт миру на основі української формули миру.
Загалом Володимир Зеленський провів зустрічі із представниками більш як десятка європейських країн. Окрему подяку він висловив президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн за підтримку ініціатив щодо захисту українських дітей, їхнього пошуку і повернення додому після депортації в Росію.